Це нормально, стигле.
Смачні?
Угу.
Стиглі?
Угу.
М.
Ой, и тут я захотела похудеть, чтобы меньше закрывать.
Вкуснятина.
Це найкраще, дівчата.
М. Оце смакота.
Бо тебе точно такого нема.
Я без разрешения не могу.
Чима.
Давай. Кислий.
Ви, ви, ви більше, ви нас більше не пускайте сюди, <laughs> бо ми тут все з'їмо.
Це такі спеціальні філери, щоб щочки натягувались.
Ось вони вже прямо на землю лягли і чекають на нас, чекають.
Навіть помаранчеві, не те, що жовті, помаранчеві.
Помаранчеві точно.
Такі жаркенькі.
То. Динаміка.
У мене декілька живлення по добрива.
М-м, динамічно поїдається.
Калієм, магнієм та
Ліна, тут би ти лягла, да?
І рот відкрила.
Рот відкрила, бо вони б до тебе.
А я постіснялась в- у цьому році його замовляти.
Чому?
Чому?
А, он дорогий.
Угу.
А, я питаюсь не плямкати, поки знімаю.
Він із дуже-дуже приємними йожиками.
Ага.
Тому ось така у нас невеличка ексклюзивність.
Нам, нам показали таку магію.
Нікітосики, нам спеціально сказали, що вони не достигли, Таня, щоб ми не злопали нічого.
Бачите?
Треба брати найнижчі, бо вони найсолодші повинні бути.
Угу.